Санком Рівне невдовзі розставить на кожному контейнеровому майданчику Рівного окремі контейнери для того, щоб організувати у місті роздільний збір сміття. Поряд із контейнерами для відходів встановлюватимуть контейнери для ПЕТ-пляшок, але викидати туди можна буде і папір, і пластик. Одним словом, усі сухі відходи.
Будуть глобально виставлятися контейнера для збору пет-пляшок, але будемо проводити інформаційну кампанію, що це будуть контейнери не для пет-пляшок, а це будуть контейнера для роздільного збору. Просто-напросто збір окремої пет-пляшок показав свою повну неефективність. Неефективність не в тому відношенні, що люди не сортують, а ефективність в тому відношенні, що це, так би мовити, занадто дорога, так би мовити, інвестиційна складова. Тобто, якщо продовжувати збір саме пет-пляшки, то необхідно буде вплоть до того, що просити збільшення тарифу на дану послугу. То ми будемо робити просто роздільний збір, тобто так, як він положений по наших нормативних документах, які діють на сьогоднішній момент в країні. Тобто в чому суть? Що той контейнер для пет-пляшки, який для пет-пляшки, то туди можна буде кидати все, що називається обертка. Тобто туди може йти бумага, там, картон, туди може йти, туди може йти та сама пет-пляшка, поліетилен, інші будь-які, скажімо так, пластик. Оцинкований контейнер для несортованих відходів, а сітчатий контейнер для, так мовити, для сортованих, для всього того, що, що може бути як сухе. Тобто для сухого, сухого компонента від відходів.
Такі нововведення рівняни побачать вже незабаром. На підприємстві «Санком Рівне» чекають, коли виробники контейнерів виконають замовлення.
Додасться ці контейнери, тобто і вони масово будуть розставлятися. Це десь, це ж десь буде після першого вересня. В принципі, вже зараз у нас закуплена якась невеличка партія, тобто ми їх постійно наробляємо, проводимо, що пам'ятаєте, конкурс по місту Рівному з визначення, хто буде робити контейнера для збору пет-пляшок, так би мовити, то деякі, деякі організації ми, так би мовити, визначили, які роблять ці контейнера. Ну, відповідно, по ціні, скажімо так, ціна, якість, тобто по великому рахунку зараз вже якраз почали поступати ті контейнера, які зроблять гроші. Взагалі нам треба поставити порядка п'ятисот контейнерів, тому що у нас є п'ятсот контейнерних майданчиків. Тобто треба зрахувати, щоб на кожен контейнерний майданчик стояв хоча б один такий контейнер.